Вітаю, друзі! Ми з України! Чи є обмеження на безкоштовних парковках в Італії? А на платних є? А що це за паркувальний диск і навіщо він потрібен? Всі ці відповіді в цьому ролику. Ці знання однозначно допоможуть вам не виділятися серед законослухняних європейських водіїв, а також 100% позбавлять вас необхідності витрачати гроші на штрафи.
Їдемо далі. Суспіль з перевищенням швидкості ще одна коштовна проблема для іноземних водіїв в Італії – паркування. Загальна інфа. Крім виділених платних парковок, будь то підземних або ж наземних, декількоповерхових, в італійських містах існує три типи паркування безпосередньо на проїжджій частині, що відрізняється кольором дорожньої розмітки. Білі смуги за відповідним знаком – безкоштовна парковка, синя розмітка – платна парковка, жовта – парковка для інвалідів та автівок доставки для короткодобової зупинки. При цьому на цих парковках є теж нюанси. Як правило, вони викладені на інформаційних табличках під знаком парковки. Тож буде добре, якщо ви постійно з інтернетом і можете використовувати онлайн-перекладач Google зі стандартною функцією перекладу зображень, тобто перекладу надписів на фото, яке ви зробите. Сутність таких нюансів у обмеженні часу стоянки на платній або ж на безкоштовній парковці. Треба або викласти під лобове скло білет з парковочного автомату, або ж покласти спеціальний паркувальний диск, на якому вказується час прибуття на парковку. На італійській називається Parcheggio Disco Orario. Ці диски можна придбати в банках, на АЗС, в туристичних бюро, кіосках з продажу преси та тютюну, у поштових відділеннях.
Більш детальний огляд про ПДР Італії ви знайдете за посиланням під цим роликом.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.